Дітки, у нас сьогодні заняття «Дитина у соціумі».
Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати, діти в школу потрапляють, там їх усьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Лікар. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Поліцейський. Може, знаєш, може ні, та супермени є в житті. Щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони. Від злочинців захищають, вулиці охороняють. Кухар. Його майстерня є кухня. Там він творить незабутнє, може всіх нагодувати, 100 рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки. Будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок, щоб було багато. Дизайнер модно все влаштує, у квартирах він працює, всі предмети добирає, простір гарно оформляє. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер, може гру та сайт зробити і програму розробити. Продавець у магазині незамінна ця людина, щось порадить, щось підкаже і товар нам весь покаже. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машинкою. Так, швачка. Перукар, золоті в нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже й пофарбує, гарний настрій подарує. Прибиральниця замітає, витирає, пил від неї не втече, гарно так поприбирає, щоб виблискувало все. Він у лісі проживає та за лісом доглядає, сосни садить та пильнує, звірів взимку він годує. Це лісник.
Зникло світло, обірвалось, ми всі темряви злякались. Ми електрика гукали, та нічого не вмикали. Він дроти перевіряв, потім все відремонтував. Модельєри фантазують, сукні та спідниці, шиють та малюють, моду просувають, все про неї знають. Офіціант в ресторані працює, він клієнтам меню демонструє і замовлення їхнє приймає та всіляко гостей розважає. В місті бібліотека є, книжки найцікаві бібліотекар всім читачам видає. Перекладач мов кілька знає і все щось там перекладає, і документи, і листи, щоб зрозуміли я і ти. Флорист квіточки зірвав, до букету їх поклав. Будемо ми його купляти, рідній мамі дарувати. Є професій так багато, всі і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? До побачення!